Привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою на таку тему: твої бажання можуть бути і не твоїми бажаннями. А це дуже актуально на даний момент, тому що у нас є велика ком'юніті соціальних мереж, де всі такі успішні, успіх, і всі дуже класні, всі чимось займаються, кожен тиждень якісь нові експерименти, experience и і так далі. Хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, як тобі вияснити, що дійсно твоє, а що не твоє. Сьогодні я була у психолога, і вона мене запитала, як в мене справи і так далі. Я кажу, хочу навчитися малювати, але в мене не виходить, це мотивація падає і все, я більше нічого не роблю. А вона мене тут питає, а навіщо тобі малювати? І я сижу і така намагаюся щось придумати, але я розумію, що причини в мене zero, тобто в мене причини навчитися малювати немає, тобто воно мене не розслабляє. У мене немає бажання малювати картини, у мене немає бажання та нічого з цим робити, просто навчитися, бо всі інші вміють. І це основна проблема сьогоднішня, тому ми купляємо якісь речі, які нам не потрібні. Там дорога сумка Hermes, там ще якісь речі, які нам просто не потрібні. Да, деяким людям дійсно воно потрібно для того, щоб ну, вони відчувають реалізацію себе, вони краще почуваються в тому суспільстві, в якому вони є. Тобто в них дуже багато причин. Наступне, коли ми ходимо в зал, деякі ходять тому, що вони хочуть схуднути, деякі ходять тому, що в них проблеми з спиною, деякі ходять тому, що це їх хобі, деякі ходять тому, що це їхня робота, вони інструктори. Да? І це все дуже важливо, бо вони мають навіщо, відповідь на питання навіщо. Якщо ти ось сьогодні хочеш купити там якусь річ, і ну така, вона просто класна ця річ, або я буду, можливо, нею користуватися, або ой, вона це дуже корисна, а навіщо вона тобі? Тобто, якщо в тебе немає відповіді на це питання, тобі потрібно задуматись про це. І наступне, теж дуже важливий такий пункт. Якщо ви не можете робити і отримувати задоволення від того, що ви робите без людей, без того, що інші побачать, ви, наприклад, купуєте якусь річ, і вам не важливо, тобто ви її вдягнете чи ви її не вдягнете. Ви будете вдома в ній ходити самі з собою, і ви будете почувати себе ну, дуже класно. Ця річ вам потрібна. Якщо ви купуєте тому, що ви хочете, щоб інші це помітили, ну тут потрібно задуматися.